Вітаю шановних садівників на своєму каналі. Рішив зняти невеличке відео про шкоду, яку завдали весняні приморозки у квітні двадцять четвертого року. Дивіться, знаходимося ми в Гайсинському районі, неподалік від річки Південний Буг. Ну, до річки ще далеченько, десь півтора кілометра в тому напрямку. І там висота над рівнем моря набагато нижча, ніж тут. Але тут такий мікрорельєф, бачите, йде балочка, стікає до Буга, і хтось посадив горіховий сад. І всі ці горіхи повимерзали. От. Зараз вам покажу, як виглядає дерево. Звісно, само дерево не загине, дерево буде жити, але оці всі квіти, бачите, вони загинули. Сережки, жіночі, чоловічі квітки. Це все попропадало. У нас трохи похмура погода, десь дощі вже третій день заливають, випало десять міліметрів за останню добу і попередні дві доби теж дощі. Дивіться, трава яка на середину квітня. От. Які ще негативні наслідки цих приморозків? В мене особисто померзли абрикоси, виноград, грецький горіх, персики і інші культури також. Як з цим можна боротися? По-перше, не садіть ніколи сад коло річки, в видолинках, садіть на високому місці. Отам трошки вище село, он, бачите, хати. Воно розташовано на метрів вісім-дев'ять вище, ніж оця долинка. Ніяких проблем там немає. Я проїжджав, горіхи, персики, абрикоси, все ціле, все живе. В Польщі приморозки були сім-вісім градусів, так що ціни на сокове яблуко будуть, мабуть, в цьому році досить е, непогані. От як можна уберегтись? По-перше, не садити в таких місцях. По-друге, якщо приморозок невеличкий, один-два градуса, можна давати спеціальні добрива і таким чином захищати. Можна зробити надкронове дощування. Тобто, коли приморозок під ранок самий сильніший, берете оприскувач і оприскуєте по кроні. Але це треба робити безкінечно, тобто один бачок, другий, третій. Якщо велика площа, то, звісно, ви таким чином не спасете врожай. От. Але яблука, груші можна спасти, а абрикос трошки складніше. От. Як ще спасти? Якщо це виноград, не відкривати його до кінця квітня, до травня, не піднімати лози. От, якщо, звісно, температура невисока. От, можна накрити агроволокном, можна ще якимось матеріалом. Коротше, є багато способів уберегти від приморозків. Але саме основний – не садити сад в місцях, де Стікає холодне повітря. По законам фізики холодне повітря завжди стікає згори донизу. Тому, якщо є можливість, вибирайте найкращі місця для саду. Дивіться, як виглядає ось горіх маньчжурський. Трошки менше підмерз, ніж грецький. Мабуть, в нього стійкість краща. О, також по сортам є сортова відмінність. Є певні сорта, які краще витримують приморозки. Буду в себе в абрикосовому саду, я вам обов'язково зніму відео, покажу, як перезимував абрикос, як він гарно цвів, покажу, як захистили від манілі і покажу шкоду, яку завдали весняні приморозки. Поки що все. Дякую за увагу. Ставте лайки, дізлайки. З вами був Mikhail Shemchuk. Наслідки приморозків весняних у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Всього доброго. До побачення.